Володимирович.
Так. Посада.
Сьомий, що там далі? Посада де ваша?
Тут.
Ага, добре. Яка тут посада? Не бачу, не написано.
По мобілізації. Займаюсь мобілізацією.
Ага.
Це моє військове звання.
Добре. Звання яке у вас?
Старший сержант.
Хорошо.
Ваш військово-обліковий документ.
Е, ще наказ у вас має бути.
Все є.
Давайте. Чекай, не спішіть.
Ні, ні, це ж тексти однакові. Це хто має право на те. Будь ласка.
Можна взяти один?
Будь ласка.
Бахтірєв це хто такий? Ну, я прочитав, хто він, де він. Підписа його щось немає.
Там є підпис і кліше. Якщо ви не бачите, то придивіться, будь ласка, уважніше. Я його собі сам не напечатав.
Так, а на кого воно видане, на вас? Де воно?
В смислі?
Ну, на кого? Є наказ загальний, але має бути на...
Є на всіх. Зараз чекайте, я розписував.
Ага, хорошо, хорошо.
Все є. Я ж не підробив їх і не приїхав до вас чіпив собі.
А я не кажу, що ви підробили. Так, добре. Що вас цікавить?
У вас військово-обліковий документ.
То що вас цікавить особисто по ньому?
Військово-обліковий документ.
Так, що іменно?
Військовий квиток, тимчасове посвідчення, що ви маєте?
Ну, нічого немає.
Чому?
А чому має мати?
Тому що війна в країні, ви не знали?
Ні, в нас не війна, у нас військовий стан.
А що війна? Так.
Ага.
Офіційно.
Так, як вбива...
Війна, да, не, не офіційно.
а, а, а як вбивають людей, то це нічого страшного.
Ну, то це президента спитайте. Я з вами згідний, я з вами згідний.
В смислі президента спитати?
А ще цікавить, ви-
Чому не вводять стан війни? Ні, все, дякую, дякую. Е, ваш ще, ще один пункт має бути на те, щоб мене провірити документи.
Чому все?
Підстава.
Що підстави?
Е, у вас є військовий квиток, у вас є наказ уповноваженої особи і ще є шість пунктів підстав для перевірки документів.
Ну. Дивіться, а зразу вам скажу, а свої обов'язки як громадянина України ви знаєте?
Звичайно, знаю.
Ну.
А виконуєте їх?
Виконую.
То чому ви не стоїте на військовому обліку?
Ну, якщо ви виконували свої обов'язки, то...
Чому що?
Не стоїте на військовому обліку?
А хто сказав, що я не стою? Я вам сказав, чи я стою, чи не стою? Ви почули?
Ну, ви ще нічого не сказали, я, я просто питаю.
Ну, от їм, то чому ви зразу суб'єктивно так говорите?
Ну, та як говорити? Ви агресивно говорите, то як я вам
Я не агресивно, я по закону.
Так. Давайте по закону. Військово-обліковий документ у вас є з відміткою, що ви були в нас? Для звірки військово-облікових даних.
Є. Є.
Пред'явіть його, будь ласка.
Не пред'явлю.
Чому?
З собою нема.
Ну, може, як... Добре.
Добрий.
А як підтвердити те, що ви в нас були?
Ну, можете на слово повірити.
Не знімайте мене.
Чому?
Бо того, що я військово зобов'язаний і
Не
Що це, на
військовослужбовець.
маєте
що це впливає?
Ви не маєте права знімати військових.
права знімати.
Е, згідно п'ятдесят сьомої статті Конституції України.
Ви можете записати, ви можете записати розмову, але не знімати мене на телефон.
Ну, це для...
Бо той телефон зараз буде тому аж за епіцентром.
Дивіться, ви знаєте, для чого це робиться?
Мені це не цікаво.
Вам не цікаво.
Ні.
Тоді сідаю в машину і поїхав, наша розмова закінчується. Зрозуміли?
Ні, не зрозумів.
Це для суда, якщо ви перевищуєте свої повноваження.
Я не перевищую свої повноваження.
Ви вже їх перевищуєте.
Ні.
У вас є шість підстав для перевірки документів моїх.
Так.
Все.
Ви, ви можете голос,
Так.
У вас немає ні одної.
дивіться, ви голос не повишаєте, до вас нормально, до вас люди,
А ви так само до мене нормально говоріть. Що зараз буде телефон там лежати, хлопці?
Ну не знімайте мене.
дивіться, до, ви, ви себе знімаєте свої,
Ви мені так само не говоріть.
Ви мене не треба знімати.
Я знімаю нашу розмову. Це не для інтернету, це для суда або для поліції. Якщо, не дай Бог, ви
Так, що?
не, не, не дай
перевищите свої повноваження.
Я їх
Бог, що може
Я...
перевищу до
статися.
Ну от телефон полетить туди, от
попросив до вас.
А чого
оце, не дай
Бо я вас ще раз
ви, чого ви
Бог.
прошу не знімати мене.
кричите? Ви заспокойтеся.
Тому що ви теж нормально з вами говорю.
До вас нормальні люди говорять.
І я нормально з вами говорю.
Сказали не знімати лице, типу, які питання?
Хочу, знімаю. Все, для суда, якщо ви порушуєте мої права.
В смислі, хочу знімаю, типу.
Все.
А хто ваші права порушує?
Ви вже мене заставляєте, ви вже показуєте.
Кого? Що вас заставляють?
Шість підстав є, хлопці, для перевірки документів.
Що вас заставляють?
Одну із них назвіть.
Перевірте то, чи ви є на військовому обліку в нас.
Не провірите ви, у вас немає підстав для перевірки цього. Законних підстав.
Як це немає в нас підстав?
Так само, як тільки наоборот. Ви знаєте, ви взагалі не знаєте навіть прав своїх. Повноважень, вибачаюсь, повноважень знаєте. Так.
Чоловіче, я, блядь, з чотирнадцятого року на війні, блядь. Ти мені ще хочеш про повноваження щось сказати?
Ну то вас, ви працівник Т Ц К?
То ще раз питаю. Да, на даний момент так.
Все правильно, ви мали розказати, які ви маєте повноваження.
Я маю багато повноважень, їм тільки в тебе совісті немає, блядь, і так далі.
Все, є добре.
Можеш себе вже в суд відправити, поняв?
Чому ви тикаєте до вас? Все, щасливо.
Я тобі своє ім'я назвав, можна подати на мене в суд.
Все, все, щасливо. Я сказав, що в мене все добре, хлопці.
Покажи документ.
Добре, що, добре, що вас,
Нема мене з собою, я сказав, вдома.
Добре в тебе. Дуже хорошо.
добре, до, добре, що вас тут все,
Да.
Ну їдь за ним і приходь в військкомат. Покажи його коли.
добре, що у вас тут все добре, вам ніхто не стріляє, мирно живеться. Ви дуже такі там, своїх обов'язків ви не знаєте.
Е, давайте не будете мене на це брати.
А чи є хоч обов'язки? В смислі не будемо, типу. Ну, вас не турбує, що в країні турбується. Ви, ви, ви.
Мене все це турбує, повірте. Мене так само є близькі, рідні люди, яким так само допомагаємо, підтримуємо.
І що далі?
Як що?
Де, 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 де?
А ви що думаєте, що там на війні всі люди мають бути? Я так само зобов'язаний.
Так, так, всі мають бути, так.
В смислі так? А хто буде платити і так само утримувати їх?
Дивіться, всі, не переживайте за це.
А хто ж має?
Воювати треба, щоб хтось, а не це.
Ну воюйте.
Ну що воюєте, а ви що?
У мене є підстави, чому я не воюю.
Ну то які, покажіть підстави.
Я можу назвати.
Покажіть підстави, назвіть.
Закон, Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію.
І що далі?
Стаття двадцять третя, абзац четвертий.
Найдете, якщо запам'ятав, будете знати.
Документ з собою треба носити. Типу.
Нема документу офіційного.
Прийде, прийдуть русські до вас буряти і будете їм казати, розказувати статтю.
Слухайте, давайте не розказуйте мені ці анекдоти.
Що слухаєте? Ну як слухаєте?
Все, прийде моя пора, буду я там так само.
Та вже прийшла пора, а зараз, а коли має прийти пора?
Ну то чому ви тут стоїте?
Дивіться, я вже десять років воюю, типу, ну які питання?
Давайте не розказуйте мені. Де? Тут зі мною воюєте зараз?
Ні, я зараз в військкоматі роблю. дев'ять років служив в десантно-штурмовій бригаді.
Ну все. Добре.
Які питання? В смислі добре, типу.
До мене прийдуть, піду і туди. Мене провірили до облікові документи, в мене все добре, сказали, ні, чекайте, все.
Ну хто прийде? Руські прийдуть до вас, чи що? Ну, чекайте. Та, та.
Все.